Доброго дня! В цьому відео ви дізнаєтесь, які кредити найкраще брати у неділю. І перша компанія – це Каштан Кредит. Ви переходите на сайт в опису до цього відео, прораховуєте суму платежу, акційний кредит зі знижкою для клієнта, який бере перший раз. Прораховуєте на калькуляторі до двадцяти п'яти тисяч гривень і на тридцять діб. Можна отримати позику без додаткових переплат. І Каштан Кредит пропонує оплату через Приват двадцять чотири. Це дуже простий варіант. Ви заходите в Приват, по реквізитах, зазначивши і призначення, пишете платежу, свій податковий номер і номер договору. Робите оплату. Також можна оплачувати в терміналі, у режимі онлайн або у касі будь-якого банку. Наступний кредитор для вашої уваги – це Селфі Кредит, відома організація з видачі кредитів. Ви переходите на сайт в опису до цього відео і можете взяти першу позику теж з акційними умовами до двадцяти тисяч гривень. Натискаєте на сайт, далі оформите кредит, там є миттєва реєстрація за допомогою фото і оформлення за декілька хвилин буде для вас зроблено. Час оформлення до десяти хвилин. Оплачувати можете різними варіантами: термінали, інтернет-банкінг, переказ через касу. Можливість оформлення цього кредиту надається зі зниженою ставкою для першого звернення. Інші повторні кредити все індивідуально, тому що є промокоди, ви можете користуватися ними, що дає вам персональну знижку на повторний кредит. Наступний кредитор для оформлення позики – це організація Панго. В опису до цього відео ви знайдете теж сайт. Переходите на сторінку, дивитесь умови кредитування до п'ятнадцяти тисяч гривень на перші тридцять днів без додаткових переплат. Є графік погашення, якщо ви будете користуватися більшим періодом. Для оформлення дуже все просто, потрібно мати паспорт-код, банківську картку, вихід в інтернет і мобільний телефон. Не пропускайте дату платежу, вносіть вчасну оплату, якщо користуєтеся більшим часом, тому що погашати позику можна і частинами, користуватися до трьохсот шістдесяти днів, з них перші тридцять днів без додаткових комісій. Підписуєте договір, і заявка буде оброблена приблизно за п'ять хвилин. Погашати позику теж удобно через термінали, інтернет-банкінг, через каси банків. Обирайте те, що подобається вам. Ось такі були варіанти кредитів для оформлення у день неділі. Користуйтесь і обирайте те, що подобається вам.